У коментарях мене буквально завалили повідомленнями, що ми пропустили кілька країн. Це я про позавчорашній випуск, про підсумки літа, про головні новини із європейських країн окремо по кожній країні. І цей випуск дійсно видався дуже цікавим. І тому навіть якщо ви не з цих країн, то рекомендую, як то кажуть, заглянути в хату до сусідів, гарантую, буде чому здивуватись і цікаво також буде. Ну і звісно, порівняти і зрозуміти краще своє становище в своїй країні. Тож сьогодні я виконую обіцянку і добиваю список: Норвегія, Данія, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія, Румунія, Ірландія, Португалія, Бельгія і навіть Люксембург зі своїми 6 тисячами українців. І знаєте, це навіть класно, бо так ми разом із вами формуємо теми для випусків. Тому пишіть мені в коментарях, що відбувається у ваших країнах, які теми хвилюють вас найбільше. Це означає, що я буду частіше брати саме ці країни у фокус і розбирати ці новини більш детально. Отже, сьогодні друга частина літніх підсумків для українців у Європі. Лайк, підписка і телеграм, і поперли по новинам. То що ж змінилося цього літа в Норвегії для українських біженців? Норвегія продовжила дію схеми колективного захисту ще на 4 роки автоматично, без потреби подавати нові заявки. Це рішення ухвалено на фоні продовження тимчасового захисту ЄС до 2027 року. Також цього літа виникла помилка із повідомленнями. Багато хто з українських біженців не отримав СМС або листа про те, що їхній дозвіл на проживання скоро закінчується. Але це просто технічний збій системи. Вам не потрібно нічого робити, продовження відбудеться автоматично. Нові підходи до інтеграції. Дослідження показало, що українці, які тримались у приватних домівках до поселення, адаптувалися значно швидше, краще вчили мову, знайшли роботу раніше. Для підтримки цього деякі муніципалітети впровадили програму МОМОТ – фінансова підтримка та допомога громадянам у такій інтеграції. Внутрішні дилеми країни. Поки українцям подарували ще один рік захисту, у самій Норвегії точаться дискусії, чи припинити автоматичне надання притулку для людей із безпечних регіонів України. І що робити далі? Чим завершаться ці дебати, поки що невідомо. Данія офіційно продовжила також дію тимчасового захисту для українців до 2027 року. Жодних додаткових заяв не треба. Статус продовжується автоматично. Це означає, що право на проживання, роботу, освіту, медицину гарантовано ще мінімум 2 роки. З липня 2025 року оновлено Positive List – це перелік спеціальностей, де країні бракує працівників. Українці з освітою або досвідом у цих сферах зможуть легше отримати роботу. Це відкриває більше можливостей для тих, хто шукає стабільне працевлаштування. Також муніципалітети продовжують програми допомоги українцям у житлі та курсах з мови. Додаткових скорочень чи урізань виплат цього літа не відбулося.
Для родини з дітьми система допомоги працює в звичайному режимі. Тож, як підсумок, можемо сказати, що літо 2025 в Данії пройшло для українців спокійно і навіть позитивно. Статус продовжений до 2027 року, можливостей для роботи стало більше, соціальна підтримка зберігається, і я помітив таку штуку із цих двох оглядів, <laughs> як пройшло літо 2005, що чим менше країна стукала себе в груди із допомогою біженців, тим спокійніше зараз там живеться українцям. Фінляндія. У липні 2025 року Міністерство внутрішніх справ Фінляндії підтвердило тимчасовий захист для українців автоматично продовжено до 4 березня 2027 року. Нових заяв чи затверджень також не потрібно, нічого робити не треба. У Фінляндії приблизно 46 тисяч українців мають статус тимчасового захисту. Очікується, що ще 8 або 12 тисяч людей можуть подати заявки протягом 2025 року, залежно, звісно, від потреб і від того, як буде війна йти. І також видані раніше дозволи до 2026 року, котрі дійсні, будуть залишатися дійсними і до 2027 року. Картки не потрібно оновлювати самостійно. Приблизно така сама ситуація, як з Aufenthaltstitelем у Німеччині. Але за одним виключенням. Якщо ви в Фінляндії хочете такий новий документ, ви за гроші його можете собі актуалізувати. Литва, Латвія, Естонія. Я думав зробити їх разом, але коли почав досліджувати цей момент, зрозумів, що три країни, три взагалі різних ситуації. Тому починаємо з Литви. Там статус також продовжено до 2027 року, і також автоматично він продовжується. Станом на зараз близько 45 тисяч українців мають діючий статус тимчасового захисту в Литві. Щодня подаються 30-40 нових заявок, що говорить про постійний потік, хто прибуває і реєструється. Завдяки продовженню статусу значно зменшене адміністративне навантаження на біженців і місцеві служби. Право на роботу без знання литовської мови зберігається на 3 роки до весни 2026 року. Ну і, мабуть, його також ще далі пролонгують до 2027 року. А може і ні, за цим треба слідкувати. Всі діючі освітні програми, мовні курси, інтеграція і таке інше без урізань. Тому все спокійно в Литві. А от в Латвії тисяч людей втратили статус через просрочені документи. 18 600 українців втратили тимчасовий захист, бо не подали документи своєчасно до 4 березня 2025 року. Давайте детальніше про цю ситуацію. Українці, які мали статус на дозвіл на проживання long stay або тимчасовий прихисток, здебільшого отримали його до кінця 2022 року, і він сплив 4 березня 2025 року. Щоб його продовжити, треба подати копію паспорта та заяву. Процес може тримати до 3 місяців. І всі ж таки, а що ж сталося з цими 18,5 тисячами людей?
А нічого, країна готова допомогти легалізувати цей статус, якщо ви звернетесь до неї. І от, чесно кажучи, я про цю ситуацію також перший раз почув і хочу спитати у вас, дорогі глядачі із Латвії, чи продовжений у вас статус, якщо ні, чи вже ви подали ці документи. Чи отримували ви повідомлення про завершення дії дозволу і таке інше. Напишіть мені, будь ласка, всі деталі стосовно цього. Дуже цікаво в цьому розібратися. Щодо Естонії, статус також продовжено до 2027 року, і вона, ви знаєте, найдіджиталізованіша, тому українцям просто нічого робити не потрібно. Статус і права залишаються чинними автоматично. В Естонії на літо 2025 року зареєстровано приблизно 35 тисяч людей під тимчасовим захистом. Частина українців виїхала до інших країн ЄС, але основна група продовжує жити і працювати в Естонії. І Естонія тут не виключення, це класика жанру, можна так сказати, для всіх європейських країн. Ну це й не дивно, ніхто не очікував, як то кажуть. Житлові програми переповнені, місць у гуртожитках і муніципалітетах, квартирах бракує. І родини часто переводять у менші міста. Приблизно таку саму ситуацію ми спостерігаємо і у Франції, тільки більш масштабно. Щодо ринку праці, він відкритий, але складнощі, ну як і всюди, також із мовою. Понад половина українців відвідують безкоштовні мовні курси естонської. Щодо дітей, в Естонії навчається близько 9 тисяч українських дітей. Уряд виділив додаткові ресурси на вчителів, асистентів та мовні програми, щоб уникнути перевантаження класів. Як підсумок, в Естонії, як і в Данії, літо 2025 для українців принесло стабільність, статус продовжено, соціальні гарантії діють, діти можуть навчатися, а дорослі працювати. Водночас житлове питання та мовний бар'єр залишаються найбільшими викликами. Але це ситуація по всій Європі приблизно та сама. Десь більше, десь менше. Українці в Румунії подали петицію, щоб роки перебування під тимчасовим захистом зарахували до перманентного проживання та громадянства. Аргумент: якщо люди працюють, платять податки і інтегруються, їх час у статусі має вважатися законним резидентством. Петиція вже на 2595 підписників, і завдяки сьогоднішньому відео я маю надію, що підтримку я зроблю і підписників стане більше. Посилання на цю петицію ви знайдете у описі до цього відео. Також, станом на кінець червня понад 188 тисяч біженців мають цей статус в Румунії. Також є новина з сервісу для біженців. У столиці продовжує він працювати. У Бухаресті центр підтримки при Ромекспо обслуговує Приблизно 250 українців щодня. Допомога з житлом, консультації, ну і відповідно ж з документами також допомога. Центр працює в режимі операційного краю стабільно, попри великий потік людей. Тож до вас питання українців в Румунії таке. Чи підписали ви цю петицію? Посилання ще раз в описі до цього відео. Там також ви зможете знайти посилання на наш телеграм-канал. Тому підпишіть, будь ласка, і петицію, і відповідно на наш канал теж підписуйтесь. Ірландія підтримала продовження дії тимчасового захисту в межах ЄС також до 2027 року. Тобто все залишається в силі стосовно цього, але уряд повідомив, що надалі буде закривати центри проживання для українців, зокрема студентські гуртожитки будуть поступово повертатися до університетів. Також будуть ліквідовувати контракти із закладами, де мешкали біженці. І процес це вже відбувається упродовж всього літа і буде, я думаю, далі продовжуватись. Мета – плавно перейти до довгострокової інтеграції замість тимчасового розселення. І також паралельно з цим відбувається скорочення винагород за прийом біженців вдома. Людям, які приймали українців у своїх домівках, платили раніше за це по 800 євро на місяць. А у 2025 році плату знизили до 600 євро. А також говорять взагалі про припинення програми. Я думаю, ще скоротять і потім зовсім припинять. Водночас уряд визнає, що не може забезпечувати житлом постійно. Акцент зміщується на самоорганізацію переселенців. І цього літа майже 1000 українців подали на міжнародний захист. Зокрема, 83% з цієї тисячі отримали вже статус біженця. Вдвічі вищий, до речі, показник, ніж у представників інших національностей. Тож питання до українців в Ірландії. Ви вже отримали нове підтвердження статусу до 2027 року, живете в центрі або в приватному житлі, і як ці зміни, звісно, вплинули на вашу ситуацію? Ну і звісно, хтось із вас подався на притулок і отримав це рішення. Напишіть, будь ласка, ваш коментар дійсно допоможе іншим. Португалія також продовжила дію тимчасового захисту до 2027 року. Наразі нові заяви не приймаються. Лише продовження для тих, хто вже має статус. Майбутні прибулі мають подаватися через візу. Ось так. За даними на квітень 2025 року, в Португалії 55,5 тисяч українців, які перебувають під тимчасовим захистом. Це значний показник, тому що Португалія не така велика, але українська спільнота вже досить велика і стабільно діє в країні. І з огляду на припинення прямих подач на тимчасовий прихисток, тепер для легального в'їзду потрібно отримувати візу до прибуття. Тобто є віза D8, це Digital Nomad Visa, вона потребує 3280 євро мінімум доходу на місяць, щоб вам її видали. Також є віза D7 для людей з пасивним доходом 820 євро на місяць. І також JobSeeker віза є, вона видається на 120 днів з можливим продовженням на 60 днів також. Бельгія. Українці мають право на перебування щонайменше до весни 2027 року також.
Але відмінність: статус не продовжується автоматично. Треба особисто подати документи в муніципалітет. Якщо не подати цю заяву вчасно, є ризик втратити і соціальні виплати, і доступ до медицини. Система підтримки працює повністю за старими правилами. Базова допомога на проживання, доступ до соціального житла, медичне страхування через СІПАС. І улітку не було ухвалено жодного нових рішень чи якихось урізань чи скорочень. І це підтверджує мою гіпотезу про те, що чим тише країна казала про те, що вони приймають біженців, тим краще там живеться українцям. У Бельгії залишається, до речі, понад 65 тисяч українців під тимчасовим захистом. Це дані на весну-літо 2025 року. Тож головна новина для бельгійських українців – сходіть, будь ласка, до вашого муніципалітету, щоб продовжити ваш захист. Люксембург. Українці, які вже мають статус, залишаються під захистом автоматично. Держава видала нові біометричні картки перебування із оновленим терміном дії. Якщо ж ви не отримали картку поштою, треба звернутися в Direction de Immigration. Соціальні гарантії, ревіс, доступ до медицини, школи для дітей – все збережено. Ніяких урізань влітку не відбулося, житлові питання залишаються складними, уряд просить муніципалітети надавати більше квартир для українців, але, як і у всій Європі, де ж їх надавати, коли їх нема? У Люксембурзі близько 6 тисяч українців перебувають під тимчасовим захистом. Для маленької країни це значна цифра, і влада прямо каже, інтеграція – це пріоритет, особливо через ринок праці. Але, як ми зазначили в попередньому випуску, якщо ви не бачили, ось він, всі країни Європи на це ставлять, що інтеграція повинна відбуватися через ринок праці. І це головний висновок для всіх країн ЄС за два випуски. Швейцарія. Як ви знаєте, це не Євросоюз, але Швейцарія, всі розуміють, це Європа. В Швейцарії є статус С, який також продовжено до березня 2027 року. Цей статус дозволяє легально перебувати, працювати та отримувати меддопомогу, освіту і соцвиплати. Але цього літа ми багато чули про Швейцарію, тому що починають вводити обмеження для нових заявників. Низка політиків пропонує надавати статус С тільки тим, хто прибуває з регіонів, де безпосередньо загрожує життя або є активні бойові дії. Людей із умовно безпечних областей України змушують подаватися на звичайний притулок. Така сама ситуація, така сама в плані розділення у Норвегії є, і Швейцарія цю штуку також в себе впроваджує. Про це в мене є спеціальний випуск, якщо не бачили. Правоохоронні органи мають розробити критерії безпечних і небезпечних регіонів, перш ніж зміни набудуть чинності. Але, як ви знаєте, з цими обстрілами ніяка область, ніяка частина України не є безпечною взагалі зараз. Цей статус С надає щомісячні виплати з боку кантонів 300 або 500 на дорослого і 150 250 на дитину швейцарських крон. Також створена програма Program S, яка фінансує інтеграційні заходи, мовні курси, працевлаштування та освіту. Метою є досягнення рівня зайнятості серед отримувачів статусу щонайменше 50% до кінця 2025 року. Нікому нічого цим літом не зрізали. Статус дійсно продовжили всі країни без винятків. Єдине, хто перестали приймати нових українських біженців, це Португалія. Всі інші досі приймають, як і приймали. Так, зі складнощами, так, звісно, потік вже набагато менший українців і, відповідно, придивлятися до нас стали більше. Але все одно приймають, як то є. Також особисто мій висновок за ось ці два випуски і коментарі – це те, що в Німеччина і Польща в медійному просторі добре представлені, а всі інші країни мають медійний голод. Тому, відповідно, в мене є, як ви знаєте, щотижневі підсумки новини тижня, і я їх, відповідно, переформатую для того, щоб робити огляд новин по всіх країнах Євросоюзу. Ну, вибачте, якщо новин не буде, але фокус і перевіряти кожної суботи при підготовці новин за тиждень недільного я тепер буду, тому слідкуйте за цим недільним новинним випуском. А щодо ситуації, яку ми з вами бачимо у Європі, якщо ось так окремо всіх подивитися, то Європа, як завжди, робить свою улюблену вправу. Гучно свариться, довго радиться, а потім тихенько продовжують наші з вами статуси ще на рік або два. І це, погодьтеся, куди приємніше, ніж якби вони справді робили те, що обіцяють в їхніх заголовках. А може, це і є секретна стратегія Брюсселю – спершу налякати, потім полегшити. Пишіть в коментарях, які ще країни ми не зачепили, або якісь глобальні зміни в якійсь країні ми десь втратили і не побачили. Тож, зустрінемося з вами в коментарях. З вами, як завжди, був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Вподобайка, підписка, телеграм і побачимось.